І маємо двох діточок. Вона подарувала мені двох гарних хлопчиків легенів, вже старший і вище на голову за мене.
Співак та півфіналіст шоу «Україна має талант» Олександр Кварта про знайомство з дружиною Ольгою, дітей та 20-річні стосунки.
Це моя муза. Всі мої пісні, які я пишу, то я першим ділом показую їй.
Також Кварта розкаже про участь у шоу «Караоке на Майдані» та які у нього відносини з Ігорем Кондратюком.
Караоке на Майдані – це взагалі рулетка в моєму житті, це такий шанс. Воно ж тоді шанс і звучало як передача.
Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері.
Співака Олександра Кварту ми заскочили на новорічному концерті «Пісенна садиба» у Києві в Жовтневому палаці. Ми розпитали у співака про особисте. Як виявилося, з дружиною Ольгою він познайомився ще у 2006 році. Пара разом уже 2 десятиліття, виховують разом двох синів.
Олечка, ми з нею познайомилися на фестивалі. Вперше ми поїхали у 2006 році на фестиваль у Київ, де вона займалася бальними танцями. Там я в неї закохався через її бальні танці, побачивши її. От. А потім згодом уже ми познайомилися, то так сплелися дві долі в одну і маємо двох діточок. Вона подарувала мені двох гарних хлопчиків легенів, вже старший і вище на голову за мене. Ну, що сказати, вона займається у мене відеозйомкою, відеомонтажем, відеорежисурою. Зараз навчається в університеті культури нашому харківському, як режисер монтажа і режисури. Так? Це моя постійна помічниця у всіх моїх кліпах. Вона як і акторка в мене знімається, і як режисер, і як оператор допомагає мені. Ну, тобто, у нас є Кварта Продакшн свій, де вона займає головну посаду в мене.
Пригадав також Олександр Кварта, що коли починав свою кар'єру, то разом з Олею вони працювали у Москві. Але коли вирішили стати батьками, то повернулися до України. І це було рішення його дружини. Оля тоді сказала: «Я хочу, щоб наша дитина могла бачити і дідуся, і бабусю, і всіх інших рідних. Зараз, думаю, це було найправильніше рішення в моєму житті. Я дружині за це вже багато разів дякував. Правда, не скажу, що сильно сперечався, але все ж таки ідея повернутися – це її». Нині Олександр затребуваний артист, гастролює Україною, підтримує Збройні Сили України та, звичайно, виховує синів в патріотичному дусі.
Старший тільки ось поступив у Франківську музичний коледж.
Він грає на фортепіано. Він уже так само долучається до моєї творчості, записує фортепіанні партії мені. І це мені дуже приємно. Коли я приїжджаю додому, то я слухаю їх обох, то що молодший вже береться за електрогітару, і вони там розбирають Queen, розбирають якісь інші там треки, такі, коли я їх отслуховував в такому ж віці, там 15-16 років. От, вони зараз те саме слухають, і мені дуже цікаво. Я їм ділюся своїм досвідом, те, що я слухав, там Pink Floyd, чи той самий Queen, чи Чикаго, ну такі закордонні якісь вподобання, ті, що я із заходу відслуховував, дуже мені подобались. От їм теж зараз цікаво, що Нірвана, там, ну, такий рок. Все це дуже цікаво. Я, приїжджаючи додому, сідаю, слухаю, як вони грають. Або Олічка мені присилає відоси, як вони там грають вдома. Це моє щастя. Їх захоплення музика. Це не дивно, того, що ми завжди з дитинства, їхнього дитинства ми співали з Олею. І це було нормально, коли ти вдома йдеш, ходиш, щось співаєш, щось собі під ніс намугикуєш, і вони це все копіюють і так само ходять зараз по хаті і співають весь час. Ну, так от. От Ваня в мене більше по класиці. Хочеться, щоб колись ми, може, щось заграли разом із моїх пісень. Це така є в мене мрія. А як там буде, я не знаю, тому що я ніколи їх намагався не примушувати щось робити, те, що їм не подобається. І колись так випадок був у мене, дитяча пісня є «Чомучки», записана разом з ними. Ну, в Ютубі там є, якщо буде бажання подивитися. Там, де ми всі разом, вони нам на фортепіано грають, Олічка і там чи шейкер, чи бубен, не пам'ятаю, і я з гітарою. От ми вчотирьох граємо і співаємо. От. А наступну пісню про художника я хотів, щоб діти заспівали, і вони вперлися, ні, не захотів, молодший не захотів. Я думаю, не буду примушувати, щоб не відбити оце бажання. Знаєте, щоб потім мені через роки не сказали, ти мене заставив, ти мене примусив. Боже збав, я завжди хотів, щоб вони хотіли самі. От. І мрія все ж таки є, дай Боже, колись ми таки заграємо. Коли я бачу, що вони наспівують мої пісні, я мовчки радію собі тихесенько, тихесенько, щоб тьфу-тьфу-тьфу, щоб все нормально було.
Пригадую сьогодні Олександр Кварта також і першу участь в телевізійному шоу. Це було караоке на Майдані восени 2004 року, коли у свій вихідний день Олександр Кварта вирішив пройтися по Хрещатику, вдягнений в довге драпове пальто та кашкет від мрячки і парасольку на всяк випадок від сильного дощу. Коли дійшов до Майдану, він побачив натовп людей, що шуміли навколо якогось дійства.
А я думаю, ні, піду все-таки ж Спробую, може, прорвуся. І насправді так і сталося. Там пересовували ліса під камеру. Я тільки в ліса раз і в перший ряд пробрався. І вже так, коли люди там займали чергу з 5, з 6 ранку, і вони вже чекали, щоб там достоятись, мені пощастило, що я прорвався відразу в передні ряди. От. І на другу передачу, тільки на другу зйомку я попав, він мене витягнув з піснею цю Софії Ротару, та «Одна калина». Квінта, здається, написав.
Чекушка з Харкова співає пісню «Я готов целовать песок».
З'явилася така більш широка аудиторія в мене, тому що я до цього співав тільки в Харкові, там десь по площадкам харківським, по сценам, так. Ну і все, і після того трошки воно показали по телевізору і трошки згасло все.
Мне бы жизнь свою, как кинопленку, прокрутить на 10 лет назад.
А тоді вже у 2009-му, це було у 2004 році караоке, а в 2009-му, як я вже повернувся, пішов на «Україна має талант», я до нього підійшов, у мене ж зачіска помінялася, то все великі ж кучері були. Я підходжу після свого виступу, кажу: Ігор Васильович, ви мене пригадуєте. Я розумію, наскільки це питання, воно виглядає, ну, немає значення абсолютно, чи ти його задаєш, чи ні. Тому що, коли мені задають питання, чи ти мене пам'ятаєш, я в ступорі завжди. Тому що це завжди дуже багато людей в тебе проходить через твоє життя перед очима, і нереально всіх запам'ятати. І коли я йому задав це питання, він каже: так, нагадай, Саша, нагадай. Я кажу: караоке, 2004 рік. І він такий: тож я бачу щось знайоме таке. Ми з ним підтримуємо відносини і по сей день, але тоді він мене не згадав. І я підходив, кажу: так, Ігор Васильович, давай, треба щось робити, треба продовжувати якось підтримувати творчий шлях. Він каже: Саша, ну на Britain Got Talent були представники у нас на «Україна має талант», які казали, що, можливо, ти будеш переможцем. Але тоді так воно все розвіялось, вся ця увага. Пішли наступні проекти «Україна має талант» у людей. Ну і я сам пішов своєю дорогою, без Кондратюка. Ну, тим не менше, ми дружимо, підтримуємо зв'язок.
Чтобы стала ты простой девчонкой, чистой-чистой, как весенний сад.
До речі, після 2014 року війни на сході України та анексії Криму Олександр Кварта почав відмовлятися від російськомовних пісень, їздив на схід та підтримував українських бійців. А після 22-го року Кварта категоричний, не виконує та не розмовляє на мові окупанта.
Співаю зараз тільки українські, щоб уже ніхто і гадки не думав, що я хоч якимсь чином відношусь до них.
А кохання плаче і сміється, поцілунок наче медом п'ється,
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Інші частини інтерв'ю з Олександром дивіться в продовження. Посилання в описі до цього відео. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Біжи, біжи, струмочку, зі рікою, вийду я по лісточку, зустрінуся з тобою.